Фільм «Досконалий послух» про один із сумних прикладів зловживань католицьких священиків. В основі сюжету історія мексиканського ієрея Марціала Маціела, якого позбавили сану за педофілію. Він помер дві тисячі восьмого року. Режисер і автор сценарію Луїс Уркіза та актор Хуан Мануель Берналь представили картину ЗМІ у Мехіко.
Valientes, que hoy llegan para servirlo a él y a su legión.
No, vamos a empezar de la izquierda, como debe ser, siempre por la izquierda. Siempre por la izquierda. Derecha.
Para mí, el Papa, obvio que es culpable. Es culpable, lo que cómplice, es cómplice.
На мою думку, тут є провина Папи. Він винен і він є співучасником. Коли відбувається геноцид, відповідальність за нього несе генерал.
Cuando un general, cuando hay un genocidio y hay un general responsable, si los soldados hicieron algo, llaman al general y lo, y lo juzgan.
Коли солдати чинять неподобство, до відповідальності притягають генерала.
Aquí no han juzgado a Juan Pablo segundo, pero ya sabemos que eso es lo que hace la, la Iglesia.
Папу Івана Павла Другого не притягали до відповідальності, але тут є провина церкви як інституції, хоча там є і зразкові священики.
La Iglesia Católica como institución, porque hay sacerdotes que son ejemplares.
Muy pronto.
дев'яносто сьомого року дев'ять людей висунули звинувачення проти Маціела. Буцімто вони зазнали сексуальних зловживань з його боку, коли навчались під його керівництвом у сорокових-п'ятдесятих роках в Іспанії та Римі. Згодом вони заявили, що Ватиканська конгрегація віровчення, яку тоді очолював кардинал Йозеф Ратцінгер, майбутній папа Бенедикт шістнадцятий, відклала розгляд справи, виконуючи волю Івана Павла Другого.
No creo que, la, que estemos buscando el escándalo ni el escarnio simple y sencillamente.
Не думаю, що ми прагнемо скандалу, насмішки тощо.
Contar una historia, adentrarnos en la mente, en la psique de este personaje, que creo que eh, eh, es, es lo que podría ser interesante para el espectador, porque efectivamente creemos que todo mundo conoce la historia y a lo mejor alguien leyó una nota y se le olvidó, este, y, y lo tremendo de esto es que sigue sucediendo, y es por eso que creo que es importante la película.
Ми просто намагаємось розповісти історію. Заглибитись у підсвідомість цього персонажа. Це може виявитись цікавим для глядача. Ця історія широко відома, і ми вважаємо, якщо хтось забув про неї, важливим є пригадати її. дві тисячі шостого року Ватикан визнав правдивість висунутих звинувачень. Папа Бенедикт віддав наказ позбавити Маціела сану і провадити подальше життя у молитвах і покаянні. Фільм саме вийшов на екрани Мексики.
Esta es su nueva casa. Bienvenidos.